Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і пані Ніна пише мені таке. Здається, навіть це сьогодні було. Чи дійсно з початку 23-го року було здійснено підміну Зеленського іншою особою, яка нібито керує Україною? Зараз ми подивимось. Ні. Карта вже каже, що ні. Ні, не було ніякої підміни. Все той же сонцесяйний у нас на арені. Ось якось так. Все те ж саме. Тут немає підміни, нікого не підмінили. Тут, навпаки, щось стались якісь зміни з ним. Давайте я по цим картам скажу. Але немає ніякої підміни. І тут вона пише, друге, якщо це правда, то керівник на 4 см вище, ширший в плечах від того, який присягався на вірність Україні, в якого впало посвідчення президента під час інавгурації. Дякую, цікаво було б почути вашу думку. Блогер, якийсь там блогер, не буду казати, щоб не робити рекламу, але ви всі знаєте. Ось, виставив третє відео, де показує зміну параметрів тіла в ширину в плечах і збільшення росту. І ще та ж сама людина, пані Ніна, пише, є такий український блогер, який викладає в Ютубі відео на рівні теми, релігійні, історичні, астрологічні. На днях з'явилося вже друге, а тепер вже й третє відео, в якому автор стверджує, що Україною керує не справжній Зеленський, а його двійник, і він задає питання, куди Єрмак подів справжнього Зеленського. Шановна пані Ірина, зробіть, будь ласка, розклад на цю тему. От зараз ми ще раз зробимо. Ну, я не бачу, що там є інший. Абсолютно не бачу. Абсолютно не бачу. Ні. І ця карта теж каже, що ні. І це теж не підміна. Тут, дивіться, ви запитували, куди подів Єрмак справжнього Зеленського. Тут немає підміни. Ось ця карта говорить, підміни не було. Не було. Це справжній Зеленський. Але ми подивимося, чому зараз, до речі, дуже багато розганяється, що то є двійник. От яка тут ціль? Зразу вам говорю, немає там ніякої підміни. Там справжній Зеленський, абсолютно так само, як і справжній Путін. Немає там підміни. Росією керує, ну, можливо, не Путін керує, а там Патрушев, але Путін представляють Путіна. Так само і Зеленський. Це все я дивилася в регресивному гіпнозі. Все. А тепер подивимося, навіщо розповсюджують ось це барахло? Навіщо? Яка причина в цьому?
Ну, щоб знати, здати вину, щоб не було, от, Зеленський невинний, бідняжечка, він же ж такий у нас пупсик. Пупсики та мапа, ну його ж, ну що ви. Це, до речі, розганяється все ІПСО. Це все ІПСО. Навіщо воно розганяється? Для того, щоб зняти з Зеленського вину. Він не винен. Він не винен. Тут стоять, до речі, олігархи за цим, щоб зберегти Зеленського і його кошти, щоб його десь потім переправити і сказати, ні, ні, він на необітаємому острові, йому йдеться дуже все добре, все прекрасно, от якось так. От. А нам лапшу на вуха. Ну, якщо ви вірите в цю лапшу, то, будь ласка, це ваша справа. Дивіться, якщо людина, яка була худенька, дрібненька, так, починає пити, курити, вживати все підряд, так, жирувати і тому подібне. Потім для того, щоб підкачатися, бере анаболіки. Тільки анаболіки, візьміть анаболіки, які качки стають. Я бачила жінок, які були тендітні, мініатюрні і ставали як напухлі. Отак само і Зеленський. Чи це він, що він саме приймає, я тут зараз в розкладі не буду дивитися. Ось, але це все неправда, все ІПСО для того, щоб потім змити з нього. І, чекайте, а ось ця людина, для чого ця людина це робить? Ага, збагачення, тому що тільки ось так ти можеш через такі ІПСО, пускаючи ІПСО, людей підсадити ось на це, щоб дивилися розклади, щоб розкручувати. Це ІПСО, мої дорогенькі. Ось ця людина, що все розкручує, вже зробила третє відео, так? Я правильно зрозуміла? Він викладає в YouTube різні теми. Так, це вже друге, третє, три відео він зробив, що Зеленський, то не Зеленський. Це все неправда. Це для того, щоб збагатитися особисті гроші. Тому що у людини є свої проблеми. От, скажімо так, в неї, ну, чи тільки через такі ІПСО людина може збагатітися, піднятися вгору, підняти свій потенціал. От. А як Ірина скаже, люди, перестаньте вірити в це, в мене не збагатиться нічого. Ось так воно і є. От. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!